Слава Богу, слава Україні, героям слава! Дякую всім друзям, небайдужим до долі України, що підписались на мій YouTube канал, Twitter, Facebook, мої сторінки і групи, Instagram, TikTok, ну і відповідно YouTube. Хотів би, хотів би наживо виступати, але є вимога YouTube, що треба мати тисячу підписчиків. Ну, в мене тисячу ще далеко. Але тут не заключається в тому, просто як живий ефір виходиш наживо, ну, в принципі, більше можуть поширювати. Коли, ну, починаєш поширювати, ну, маю на увазі загружати, ну, багато може там перешкоди робити і так далі, не все проходить до кінця. А, ну, так що я дякую і, і прошу надалі підписуватися небайдужим до долі України, підписуватися на мої YouTube канал, Telegram канал, Twitter, Instagram, Facebook, на сторінки і групи, і TikTok. TikTok недавно я зареєструвався. Ну, почну зараз показувати. Перше я покажу сторінку, ту, з якої я починав в соціальних мережах. Ось тої сторінки, ну, тут були інші фотографії. Ну, то таке. Але от що я вирішив сьогодні виступати не по темі, ну, в ефір виходити не по темі, або тому що яка ситуація. Тому рік, рік часу, а сьогодні вночі Фейсбук нагадав, що я таке робив публічне звернення. Я вам, ну, зараз навіть покажу, я наживо робив. О, я його трошки включу.
Яке веде засідання. Ну і там входить генеральний прокурор, прем'єр-міністр, міністр внутрішніх справ, і так далі.
Бачите, от, то слабо чути, але воно є. Так що о, воно є.
Так що я робив.
Так що ви бачите, що рік часу, я маю на увазі, в соціальних мережах я вже шість років, шостий рік, але тут я просто то публічне звернення хотів показати, щоб ви бачили. От бачите, я рік часу тому написав Богдан Гавриляк шістнадцятого серпня двадцять першого року. Публічно голові Ради національної безпеки і оборони України, президенту України Володимиру Зеленському звернення на сидіння, на засідання ер бе о України двадцятого серпня двадцять першого року, місто Київ. Прошу, ну, за чотири дня до засідання ер ен бе о прош-, просив розглянути мою заяву, моє звернення. Розглянути моє звернення, а саме, що гарант конституційних прав громадян України. Я маю на увазі всі гаранти, які на протязі були двадцять шість років. Ну, зараз, коли я робив звернення, гаранту я робив конституційних прав громадян України, то, відповідно, Зеленському. Але, бачите, я поставив тих, я взяв кавички, бо тому що на сьогоднішній день по моїх зверненнях, по, ну, і по публікаціях, немає гаранта конституційних прав громадян України.
Президенти є, а гарантів не, не було ще з е, дев'яносто шостого дев'яносто сьомого року. Так, зокрема, так, кабінет, я зробив звернення так до гаранта, потім до, зокрема, Кабінет міністрів, суди, Генеральна прокуратура. От ті всі, якщо зараз я називаю інстанції, або, е, ну, маю на увазі і Національна поліція, М В С, НАБУ, Д Б Р, всюди я робив звернення окремо, як і в Фейсбуці, так само і в Твіттері, і в Інстаграмі, ви можете то побачити, якщо будете переглядати мої попередні дописи на протязі шести років. Ось зробив, то звернувся до них, і, ну, типу, тому рік часу я написав двадцять п'ять років, п'ять рік в соціальних мережах, зараз я рівно двадцять шість років, двадцять шостий рік і шостий рік в соціальних мережах. Визнаю, що, визнають, що в нас немає правосуддя, немає гаранту додержання Конституційної Конституції України, немає влади, дії банди, дії злочинно корумпована олігархічна система. На підтвердження, що в Україні двадцять п'ятий рік і п'ятий рік в соціальних мережах, зараз шостий рік і двадцять шостий рік на підтвердження. Немає правосуддя, немає гарантії, немає того, дії злочинно корумпована система. Я от навів посилання, де можна мене знайти, маю на увазі і Facebook, і Twitter. Тут є ще, бачите, я додав Інстаграму, тут YouTube і тут Телеграм-канал. Тут ще TikTok не було, ну, от зараз є TikTok. Бачите, я зробив рік часу і вже, ну я не буду казати півроку війни, але за півроку, не будемо говорити за тих півроку війни, а за півроку до цієї події, до сьогоднішнього дня, за півроку не, не спромоглися, е, тим більше, що я зробив е, публічне звернення не тільки на Фейсбуці, а зробив я публічне звернення в Інстаграмі і в Твіттері. Так що, от навіть я вам зараз покажу Твіттер. Знаєте, от то, що я вчора повторив, зараз я вам покажу. Так, зараз головно, то головно, бачите, конкретно я до Зеленського, то йому повторив. І бачите, зараз я вам покажу, секундочку. Бачите, фотографію Зеленського. І от тут я то все, що було рік часу, нічого нового не писав і не описував, бо тому що дав собі слово, доки війна, не буде то. Але нагадування я спочатку не робив пару місяців. Початку війни я тільки був працював над тим, щоб зброю дали Україні. Ну і старався максимум звернутися, зробив звернення до кожного ну, президента, керівника держави, країни, ну, ну, має, принаймні, хоч це там сімерки, сімерки, то всі, до всіх все звернув, до прем'єр-міністрів, до канцлерів і до президентів цих країн. Ну, най, може, і двадцятку. Ну, не до всіх двадцятки, але от, наприклад, до сімерки, сім країн, які є, то, то якраз таких ключових країн, я до них, кожному до них звернувся. Ну, бачите, і от то я повторив звернення. Але то було, бачите, от зараз я навіть вам покажу, зараз, от, зараз як вам показати, що навіть воно прямо йому на сторінку виходить, от, бачите, о, нажимаю, і бачите, ви маєте Зеленського.
О, і то, розумієте, хто читає мене, відповідно, то читає. І якщо десь за Зеленського, то спокійно ви знаходите мої сторінці. Бачите, рік пройшов, результату немає, ну, принаймні півроку результату немає жодного. Знаєте, і плюс до того, що я кажу, що я скинув як в Твіттері, так само в Інстаграмі, так само, е, ну, кого мов координати, але більшість з них я скинув їм, е, ну і де, що хочу підкреслити, я зараз не відходячи від теми, що адміністрація чи офіс президента до сьогоднішнього мене всюди блокує. Інстаграмі, Інстаграм блокує, не Інстаграм не так, а от Твіттер блокує і Фейсбук блокує, що я не можу ніяк не підписатися, вони зразу мене заблокували і я не зможу. Ну, бачите, так ми маємо таку, таку реальність. Таку реальність маємо. Тепер що я хотів вам показати зараз, ну, Телеграм покажу вам зараз, секундочку. Я теж, ну, зробив, ну, повторив, я не кажу, нічого нового не писав, я просто повторив е, минулорічно, з минулого року е, допис чи, чи пост повторив е, в телеграм-каналі. Так само я, ну, я показав вже твіттер показував, ще повторив друга моя сторінка, от, і ще на другій сторінці я теж е, зробив публікацію відносно до, до Зеленського. Ну, я публічне звернення, то не особливо до нього, а тут до всіх керівників, зараз я вам ще раз покажу то звернення. Бачите, його звернення. На Тіктоку його, ну, бачите, ну, Тіктоку за якихось пару годин, може не повних там десять годин чи скільки, зараз я вам покажу. О, бачите, зараз скільки, а зараз ми по-новому відновимо. Бачите, тисяча триста дев'яносто два, при тому, що я тільки в Тіктоку четвертий день. О, бачите, ну там вже можна сказати, що на кожному мій то, е, перегляду є в середньому, якщо ви додати, бачите, є тут тисяча триста, є дві тисячі, тут є, ви маєте тисячу триста, тут дві тисячі, тисяча вісімсот п'ятдесят, майже дві тисячі. Ну, в середньому я так дивився, більше як тисячу. Ну, і плюс до того лайків на кожен допис чи пост десять людей поки що, ну, ну, лайкнули. От, якщо будете лайкати, то, ну, трошки в Телеграм, ти маєте YouTube каналі, трошки трудніша ситуація. Там, ну, я кажу, треба більше розкрутити, але я просто не доходили руки і, і час, ну, на, на все не вистачає. Ну, і тим більше, що з тим системою воювати, розумієте, ти воюєш сам проти, як ти казав, від, проти вітряка, а там вся система, знаєте, і кожен, хто гавкне, попробуй всім відповісти на ті гавкання всі. Розумієте, а вони гавкають з усіх сторін. Ви розумієте, то я косвенно говорю, що гавкання, але бачите, як, як на нас система працює. Зараз я вам ще покажу, так, я, я вам зараз покажу ще YouTube канал. О, бачите, YouTube канал. От я теж зробив таке, ну, до Зеленського, ну тут мало ще перегляду. Ну, бачите, от мої всі перегляди е, тих попередніх дописів, що я робив в YouTube каналі. Бачите, я просто сьогодні хотів показати, Що, бачите, людина, проста людина, простий українець звертається до президента і жодного реагування. Не тільки, от, наприклад, я розумію, президент зайнятий, ну зараз війна, але півроку до війни він міг зробити. Ну просто я кажу, ні одному президенту, кожному президенту, ну, включно з останнім президентом, то й діючим зараз президентом, що кожному байдужа доля простого українця, розумієте, от, рішають питання, але до простого українця нікому руки не доходять. Як попередні президенти не доходили руки, так і не доходять, можна сказати, до сьогоднішнього дня. Так що от ще воно покаже, от я ще зробив, от я показав, то свої сторінки показав, дві сторінки я вам покажу ще раз. От є одна сторінка і то є друга сторінка. Воно, в групі я тут зараз треба трошки бавитись, то я не буду показувати групи, я вам, а ще Інстаграм покажу вам. О, чекайте, де Інстаграм? Зараз ми покажемо Інстаграм вам. А, бачите, Інстаграм показав, бачите, вон. А тут, ну, лайкнули. Так. Бачите, лайкають. От така ситуація. Бачите, от е, повністю я вам реальну картину показав, яка відбувається в Україні з правами людини. Людина, а та людина, яка бореться з корупцією, з злочинно корумпованою олігархічною системою, то просто неможливо перебороти ту систему, тому що система тут вона так вкоренилася, що її знищити в корні, в зародку майже неможливо. Ну, але, розумієте, я посвятив своє життя, ну, не кажу, не життя, але, можна сказати, знехтував життям своїх, своєї сім'ї, своїх близьких, а, і пішов проти тої системи. Вже от двадцять шостий рік я воюю проти тої системи, розумієте, в Європейському суді. Зараз думав, планував е, ще в лютому, після дня народження січня, в лютому планував, в кінці лютого планував я звернутися в Міжнародний корумп-, суд на корупцію, на кримінальний, в кримінальний суд, але так не дійшло, бо тому що почалась війна. Ну, але я вже перед війною робив дописи і, і просив зброю, і ситуацію публікував, то, що можна було прочитати. Ви бачите, зараз я вам покажу. Ну, зараз просто багато показувати. Ну, треба вертатися попередньо, візьмемо е, попередньо, наприклад, в Твіттер. Ну, треба, щоб там шукати, ну, що, ну. Але я кажу, на другий рік будете бачити, хто читає мене і в Твіттері, і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, що я, ну, зараз можу легше мені показати буде е, в ті мої. То е, зараз секундочку покажу вам зараз в Інстаграмі. Бачите, от тут до президента Байдена звернувся, тут до Блінкена, тут є от Єрмак, тут є Кулеба. Бачите, от зараз, зараз, зараз.
Там експерт є, я зараз покажу, то Залужного, а там вітаю його. Бачите, до президента, скільки разів я звертав, до президента Америки, Європейський суд. Бачите, тут я наглядно, о, Європейський суд, тут і до, звертався до, до того рік тому часу до Байдена, до канцлера Німеччини, така трохи підвела нас Україну. Тут знову, бачите, звертався, ви бачите, Офіс президента, Офіс президента, НАТО, Офіс президента, Офіс президента. Зараз покажу, де я за зброю звертався. Чекайте, зараз, може, тут я звертався за зброю, зараз я покажу. Ні, тут я ще не, тут я скоріше зараз, воно таке число липня. Ні, то треба далі, я хотів вам показати за зброю. Ну, то я кажу, треба листати, показати, можна показати, як я за зброю. Бачите, і до прем'єр-міністра Великобританії звертався. Ну, от, бачите, я вам просто показав наглядно, що от е, мої звернення і без результату маємо, бачите, рік часу, ну, півроку, за півроку, і президент, маючи, ну, можливість, не то, що можливо, він має право, він є гарантує кожному українцю право е, на конституційні права його. Кожного громадянина президент гарантує. І ні один президент не гарантує права, розумієте? Що от саме більше людину, ну я кажу, що то важко з тією системою воювати, бо тому що боротися, бо тому що, е, хочу сказати, моя сім'я зазнала. Два рази був підпал е, помешканням, два рази було поме-, е, підпал помешканням, е, два рази побиття вікон, мене стріляли, будучи кандидатом в депутати до Верховної Ради. О, було упалено руки, так були рукоятку писати потовчені, що я його не був, е, ні руками нічого навіть писати не мог, бо заяви чи любі робити записи, рукою не був робити ні одною, ні другою. О. І плюс до того, що упалили лице, я десь, ну, і я був, як то казав, мене спаралізувало десь годину, півтора години я був спаралізований, бо тому що вони з близької відстані стріляли. Добре, що не, не справжніми патронами, а паралітично, газопаралітичним, воно нас паралізувало, упалило лице, було лице опалене, очі було, очима трошки якісь, якісь пару хвилин я не бачив, зовсім не бачив, бо то опалило лице, вони кажу, з відстані десь до метра, ну, може півтора від сили, я так думаю, ну, плюс-мінус, зараз тяжко сказати, як там була відстань. Розумієте, сантиметри чи метри я не прикладав, але я кажу, що, бачите, наскільки та система, говорю, що як вони блокували, переслідували мене, мою сім'ю, за нами бігали, як Цуценяти, розумієте, щоб мене десь зловити, вислідкувати, розумієте, ні кроку, ні вліво, ні вправо, зразу хватали і так далі, розумієте, то система наскільки корумпована і злочинна, що важко подолати. Але я кажу, вже двадцять шостий рік віддав свого життя, ну і до скільки ще гони буду, скільки здоров'я дозволить, доки буду боротися. Розумієте, бо тому що, ну, так кажуть, нащо зараз ту тему зачіпаєш? Зачіпати треба, бо тому що війна повинна закінчитись, війна закінчиться перемогою наших. Я за війну постійно то публікації роблю, ну і звернення відносно зброї, хто мене читає. Ну, я думаю, що всі прочитали, бо тому що є поширення, я поширюю, люди поширювали. Друзі, які не байдужа доля України. Я війна, я думаю, що ближчим часом закінчиться. Маю на увазі основне нам зараз пережити до п'ятнадцятого вересня, бо тому що найбільший пік, як я повідомляв в попередніх зверненнях, найбільше буде пік, то на двадцять четверте, на День Незалежності, двадцять четвертого серпня. Ну і потім другий пік, ну але як я кажу, якщо ми той пік перебудемо і не тільки ще від, як я казав, деокупуємо територію нашу, а, е, із своєї території України, і чим більше ми е, назад, е, ну, принаймні хоч вернемося, ну, було б бажано до перших числах вересня, ну, принаймні хоч до одинадцятого вересня, до десятого вересня, до окупації здійснити в межах двадцять четвертого лютого цього року, то було б прекрасно, розумієте, тому що де е, і Путін, і та верхушка, а, маю на увазі е, Росії, Російської Федерації, вона би просто, ну, взагалі було б просто перед тими людьми, перед своїми е, е, людьми Росії, е, просто ніякого жодного оправдання не було е, тому, що скільки людей загинуло, і от така ситуація. Так що, я кажу, нам треба то, але ми маємо думати за майбутнє, знаєте, як живі, здорові, треба, то дякувати Богу, і кажу, з Богом треба вставати, з Богом лягати і думати за Україну, і кожен день хоч маленький лепту або маленький крочок робити для того, щоб для перемоги України, ну і для того, щоб в Україні жили так, як живуть в Європі, принаймні, чи в Америці, чи в Канаді, розумієте, як де розвинуті країни, як живуть і як права людини зберігаються. А в нас прав людини ні, нема гаранти, нема гаранти по правах людини, нема дійсності, всі правоохоронні органи працюють на себе, на, на права людини, то, розумієте, наскільки підтверджуючи документи, наскільки, наприклад, справа, цивільна справа два риска сімнадцять двадцять два дев'яносто Цивільне дев'яносто восьмого року, дріб дев'яносто вісім, переховується від правосуддя Галицьким судом. Розумієте, ну, тому що, розумієте, одна одну руку миє. Я просто всі їхні розборки знаю, знаю, як вони збиралися, робили трійку для того, щоб не знищити, мою сім'ю знищити. Розумієте, все я знаю. Розумієте, так що в різних місцях вони всі ті докази зберігаються. Так що от, дякую за увагу. І якщо я кажу, не то, що кажу, я не прошу, але просто, якщо б більше людей підписалися на мій канал, я просто міг би прямий ефір виходити, що в разі чого там блокування чого, то люди встигли би поширювати, і інформація дійшла би до більшості людей. Просто я просто під-, наглядно показав, як в нас, е, не то, що я тільки один момент нам є публічне звернення. Я не показую публічне звернення попереднє до попереднього президента. Я тільки останній момент, бо тому що кажу, сьогодні мені то показало, Фейсбук мені нагадування зробив, і маємо таку ситуацію. Бачите, що за рік часу, ну, принаймні півроку часу, а достатньо на, на звернення дається максимум, ну, там, місяць часу або сорок п'ять з повним розглядом. А то таких сорок п'ять, то скільки буде раз днів? чотири чи п'ять, скільки, бачите, от яка система у нас. Так що злочинно проти того, але я кажу, з Богом і з допомогою вашою, бо тому що кожне вподобання, кожне поширення, кожне підписання на мої ті канали, YouTube канал, Telegram канал, чи Facebook, на мої сторінки, чи на групи, чи в Твіттері, чи Інстаграму, розумієте, воно дасть результат, бо тому що чим більше таких буде звернень, чим більше наглядно буде демонстрація, бо тому що я наглядно демонструю, наглядно є факти, наглядно є докази, що діє злочинно корумпована система до сьогоднішнього дня, бо тому що я кажу, що достатньо документів, достатньо підтверджує документів, достатньо має фактів, підтверджує те, що діє злочинно корумпована система. Нічого немає покращення, немає гарантії конституційних прав, немає влади, то я кажу, злочинно корумпована. Я не кажу, що за кожного не можу заручатися, але кажу, що на сьогоднішній день гарантії конституційних прав немає. Дякую за увагу, будьте здорові, підписуйтесь, всього найкращого, з Богом і за Україну, і за перемогу нашої України, над, перше, над Російською Федерацією, бо тому що нам треба, щоб якщо ми переможемо, ми, на все буде. І ми потім бандитів подолаємо, і, і ту злочинно корумповану систему, я думаю, що хлопці, які прийдуть з бої, з боїх, тих, з духом, з бойовим, то, так що, розумієте, у нас діє дух козацький, дух з прадідів, які дійсно загартовані, і воно передається з покоління в покоління за те, що боролися за Україну і будемо боротися за Україну, щоб Україна процвітала, а не, як казав Не, не, не то, що не тільки процвітало, а йшло до кращого життя, і наше життя має бути краще, щоб не, не ми е, хотіли доганяти європейців і європейські країни розвинуті, і Америку, Канаду, а щоб вони казали, от Україна випереджає, і на Україну всі рівняли. Дякую за увагу. Так як зараз всі рівняють на наші Збройні Сили. Слава Збройним силам, слава Україні, слава українському народу. Героям слава! З Богом! Дякую за увагу.